Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо дотягувач від виробника Geze. Це німецький виробник фурнітури. Дотягувач у нас модель 4000. Раніше ми розглядали, можна подивитися у нас на сайті winkeyorg.ua. Моделі це 1500, 2000, 3. Це 4000 модель, вона вже йде така, будемо казати, преміальна. Приміняється вона для тяжких дверей. Тобто вона регулюється від ЄН2 до ЄН6 зусилля, але йде до 160 кг і ширина стулки до 1400. Тобто для таких масивних тяжких дверей він використовується. Комплектація, в принципі, стандартна. Це ось саме тіло дотягувача і у нас ножиці. Ну, ножиці також стандартні. Так вони виглядають. Це без фіксації. Тобто, взагалі, у нас може бути ножиці без фіксації, ось такі в комплектації. Може бути ножиці з фіксацією, це окрема опція. І також використовувати для таких дотягувачів бажану монтажну пластину, яка буде міцніше все-таки закріплена на дверях, і дотягувач не буде виривати, якщо це все ж таки такі великі масивні двері. По цьому дотягувачу, як я вже сказав, використовується до ширин 1400 та вага до 160 кг. Так він виглядає. Тут декоративна кришечка. Взагалі це коричневий колір, ось він такий от класний. А є білі, чорний, срібло. Срібло, до речі, дуже красивий колір, та антрацит. Антрацит популярний. Конфігурація стандартна. У Geze, в принципі, вони всі такі прямокутні. Габаритні розміри у нас 287 довжина, ширина 60 монтажна та висота 46. Тобто він от такий дуже тяжкий він в руці. Тут навіть є ось що тиснення, що це Geze і Made in Germany, що вироблено в Германії. От, в принципі, по дотягувачу нічого особливого, є в нього просто інші трошки налаштування. Це один гвинт у нас, який використовується для налаштування зусилля. Ось тут у нас є така шкала, де бігає кулька, і у нас от тут видно на відео, мабуть, налаштовується 2, 3, 4, 5, 6. Тобто методом накручування зусилля ми збільшуємо зусилля і кулька регулює, ми можемо бачити, яке зусилля у нас на даний момент. От. Також ще два гвинти, це у нас швидкість та сам дохлоп. Тобто, в принципі, у нас три регулювання, які дозволяють дотягувач налаштувати правильно і так, як потрібно нам. Замовити дану позицію можна буде, перейшовши на посиланням, яке буде в кінці цього відео.